Уже зразу ж починається наш Євромайдан з розгону, зразу ж. А скажіть чому?
Влево, вправо.
Ну ми, ми, тут, ми тут заважаємо.
Влево, вправо, ну попросил же.
Добрий день.
Добрый день, это телекомпания ТВ Голд. А скажите...
Ну ви зараз порушуєте закон, сто сімдесят перша стаття Кримінального кодексу України, перешкоджання, перешкоджання професійній трудовій діяльності журналіста.
Я вам не скажу. Знімайте, знімайте, тільки якщо окреслена відстань.
Процитуйте статтю.
Где окреслено? Я не вижу. Я говорю, відійдіть на один метр.
Е, До автозаку ми підійшли переконатися, тому що я сам бачив, я знімав це, як людину за руки за ноги туди потягли.
Какая партия регионов?
Не, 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 молодой человек, вы, жур, вы, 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 жур- вы журналист?
Я перепитав. Бандитам, да.
Я сомневаюсь, что вы журналист. Вы просто один из тех, кому нужна кровь.
Добре.
Так, прекращайте.
Вы, вы, вы лично.
Шлагбаум, бачите, тобто звичайним людям туди заїзду немає. Погиб за свободу.
Расклеивают. Это дом одного из наших прокуроров, он работает в областной прокуратуре.
Риторичне питання. Хто слідуючий? Запоріжжя скандує: припиніть вбивати людей. Це база Беркуту. Тут сьогодні має бути звернення батьків. Класно, гляньте, який шикарний плакат.
Вот. Ну, да.
Люди йдуть, Богдан Василенко, люди йдуть портретами загиблих героїв. Наголошую, це герої, які загибли. Зека геть. Не, не уявляю навіть приблизну кількість людей, які йдуть. Люди приєднуються. Я такого ніколи не бачив, щоб було в цих ходах таке. Люди просто, хтось виходить з кафе, йде разом з нами. Вийшли з маршрутки і приєдналися, от вони йдуть. І таких людей багато. Кілька людей. От кінця колони не видно абсолютно. Збирають гроші на, давай так покажемо, на перемогу. Тобто через цей вихід уже не виїдуть вони.
Депутаты зайдут.
Так, стоп.
Что мы точно убедились, что здесь никого нет.
Це ми всередині міської ради.
Камеру забрызгаем.
От.
Пошли.
О! Це все, це гроші народу. Смерть зраднику. Смерть зрадникам написано. Так, підзарядив я техніку. О, принесли голову Леніна з Балабіна!
Кажуть, що це приїхав менший Ленін, приїде старший скоро. Це зараз ряди е, з пов'язками, на яких народне, народне ополчення. Ти стоять в два ряда. О, який тверезий до нас підійшов хлопець. Я бачу. Його свої забирають назад, бо він дуже нетверезий.
И теперь вот там, оттуда, сегодня целый день, весь вечер кричат «Слава Беркуту». Фу, я плююсь, когда говорю это слово, извините.
Сутички. Газ, газ пустили, пустили газ! На колени!
На колени, сука!
На колени! Сутички стріляють! Стріляють в напрямку людей! Озброєні тітушки стріляють в нашому напрямку.
Где ты был? Оттуда стреляли!
Комуністів. От ми бачимо червоні стрічки. Народне ополчення написано.
У них бензин.
У них бензин.
Понесли.
От, намагаються накинутися на камеру. А чому ви кидаєтеся на журналістів? Чому ви на журналістів нападаєте? Я журналіст, чого я мушу вас не знімати? Я бачу, там е, здалеку не видно, але там он, я бачу, кілька пляшок стоїть.
Молотовыми можно делать, они не...
Там, Там сказали, бензин пронесли.
Там лежит бензин. Видели, Видели, разливали люди бензин.
Не надо подходить.
Зачем вам палки?
Какие палки у кого? Где
Так ми бачили, ну випадають же.
Палки у людей.
Так. От гільза, я вам хочу продемонструвати. Людина, яка стріляла, знайшли гільзу, і людина отам заховалася за боком комуністів. Чому міліція не йде туди перевірити, чи є в них зброя?
Да.
Прокоментуйте, будь ласка.
Это было с той стороны, когда мы пошли на столкновение.
Міліція відмовчується. Машину, машину не трогайте! Не добивайте, не добивайте! Йому передавали бензин, він з ним тікав, можливо, десь скинув по, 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 по дорозі.
Скажет, сука, где бензин, или мы его сейчас убьем?
Дайте я скажу.
Пускай говорит, где бензин, блядь!
Я ни одного милиционера.
Вони є запорукою того, що ніякий не Захід, точніше, не тільки, а вся Україна. І от за це я вам страшенно, страшенно дякую.
Происходило параллельно в Луганске.
А от до нас до машини вже підходять.
Сейчас, подожди.
Він мене хотів тут витягти.
Чули ми там постріли, намагалися витягти мене з машини. А колона самооборони. Їх намагаються зупинити, тому що там ми чули постріли. Тут у людей зброї немає. триста? триста? Ну, двісті-триста бойці. Подруги, не обгоняем, ребята.
Козаки йдуть! Гей, долиною, гей, гей, широкою, козаки йдуть!
Облдержадміністрації. Там повністю облдержадміністрація і облрада під контролем е, влади Майдану. Тут на площу Леніна. Там на площі Леніна перекритий проспект. Люди з сформовані загони самооборони з ультрас разом. Да. Е, по проспекту пішли, зараз пройшли мерію. Ой, людей, ну вся колона, в принципі, пішла. Е, на милицях. З Києва. І сформована сьогодні. Немає тих кількох сот спортсменів, натомість є багато-багато міліції. І наразі делегація з парламентарів. Парламентарі йдуть на перемовини з людьми, які тут.
С кем я уполномочен поговорить?
Втекли. Тобто основна маса бандюков і оцих ополченців, да, вона втекла. Зараз там дійсно є пару десятків работяг. Є вони, раз.
Рабов.
І, і є, стоп, стоп, і є бабушки і дедушки.
Я соглашусь, но
Пустили дим. Не знаю хто. Пустили, почали створювати загони самооборони по районах міста.
І на віки віків. Премудрі.
Нехай милосердний Господь прийме.
Хлопці-активісти мені повідомляють, що бачили е, три спринтера тут з донецькими номерами, з них виходили.
Це громадські організації вирішили об'єднатися, в тому числі і я в цьому комітеті.